Вибрати красиві штори в зал, немов підібрати нову обкладинку для кімнати, свіжа колірна гамма, оригінальні фасони і моделі внесуть нові фарби в інтер'єр, при цьому витрати на оновлення кімнати не будуть великі, штори не просто прикрасять вітальню, але і привнесуть в зал відчуття затишку і комфорту. Актуальні моделі. Кожен сезон пропонує безліч нових ідей для інтер'єру вітальні. Віяння модних тенденцій не обійшли стороною моделі штор для залу, і хоча функціональність і особливості кожного варіанту текстильного оформлення вікна збереглися, нові оригінальні рішення разюче змінили зовнішній вигляд штор. На піку популярності сьогодні наступні моделі функціональні, підйомні французькі, захищають від світу нічні штори в зал, класичний, італійський, лондонський, австрійський, схрещений, плісе. Тренд поточного сезону – це багатошаровість текстилю, різноманітні аксесуари і незвичайна цветова гамма. Деякі моделі штор для залу комбінують в єдину композицію, створюючи при цьому абсолютно нові сучасні фасони. Тюль для залу являється обязательною частиною інтер'єру. Найоригінальніші і неймовірні моделі представлені на фото. Портьєри для залу повинні створювати затишок і відчуття гостинності. Найкраще з цим справляються різноманітні кисті підхоплення, стрічки, ванти можна комбінувати, однак деякі інтер'єри вимагають простого текстильного оформлення, важливо не переборщить. Краса і функціональність кріплення. Сучасні карнизи для текстилю настільки різноманітні, що підібрати оригінальний варіант кріплення можна для інтер'єру будь-якої складності. Виділяють наступні види карнизів: карниз штанга має несколько рядів і дозволяє кріпити відразу кілька елементів текстилю. Карниз струна дозволяє крепити тільки моделі з легкої тканини. Багетний карниз повністю приховує елементи кріплення фіранок. Профільний карниз зносостійка конструкція дозволяє красиво розташувати полотна, створити рівні хвилі. Полімерно-металевий гнучкий карниз дозволяє розмістити текстиль в кімнаті складної форми. Телескопічний карниз – регульований варіант, що дозволяє кріпити полотна без пошкодження стіни стелі. Фурнітура повинна бути не тільки функціональною, але й красивою. Існують різні варіанти кріплення: гачки, кільця, затискачі, петлі, люверси. Останні два варіанти креплення гармонійно виглядають в будь-якому інтер'єрі. Петлі красиво обхватують карніз і плавно ковзають по ньому, однак при такому вигляді кріплення возникають определенні труднощі. Знімати штори доведеться разом з карнизом. Популярними стали ідеї використання петель з гудзиками і кнопками, що значно полегшує експлуатацію виробу. Люверси – особливі кільця, що складаються з двох частин, закріплені на люверсах гардини в залі, привносять особливу красу за счет плавних хвиль і строгих ліній. На фото сучасні та оригінальні кріплення. Затишок, релаксація і комфорт останнім часом все більшої популярності набувають нічні штори.
На перший погляд здається, що цей варіант штор нічим не відрізняється від простих фіранок, проте є ряд особливостей. Перш за все, тканина – щільний матеріал, що не пропускає сонячне світло, масивні портьєри повністю закривають віконний отвір і не пропускають світло. Це і є нічні світильники. Доцільно використовувати такі штори для залу у випадках, коли кімната знаходиться на сонячній стороні або розташована на першому поверсі будинку. Важливо при цьому не забувати про тюль для залу, оскільки нічні штори в розкритому вигляді повністю відкривають вікно. Сучасні штори – це комбінірований варіант різних фасонів і елементів. Ідеї декорування вікна шляхом поєднання різних моделей з'явилися не так давно, проте вже прижилися в інтер'єрах багатьох віталень. Вітальня дозволяє комбінувати абсолютно різні варіанти, при цьому виходять не тільки красиві, але і функціональні штори для зала. Найпоширеніший варіант комбінованих штор – це нічні портьєри і тюль. Крім того, можна поєднувати в інтер'єрі прості штори і ламбрекени. Класичні та рулонні штори – найбільш оригінальні ідеї синтезу різних моделей. На фото нижче. Кольорова гама. Комбінувати фіранки для залу можна і потрібно у сучасному світі в декоруванні вітальні. Робота з оттінками і фактурою тканини має не менше значення, ніж поєднання отдельних елементів, а використання тканин з малюнком, фотопринт і візерунком відкривають отдельний напрямок. Зараз найбільше уваги при виборі штор для залу приділяють колірному рішенню. Лідируючу позицію займають відтінки сірого від темних насичених тонів до сріблястих і димчастих. Особливо часто використовують даний колір для кімнат в сучасному стилі і в хай-тек. Світлі відтінки текстилю популярні в усі часи. Красиві штори пісочних, бежевих і кремових відтінків підтримують затишок і привносять в зал теплоту і комфорт. Крім того, екологічна спрямованість в дизайні віталень кімнат вводить в моду штори для зала лісових квітів. Це відтінки коричневого, зеленого, жовтого. Поєднання натуральних відтінків в інтер'єрі – наймодніший тренд цього року. Ще одне модне колірне рішення при виборі штор для залу – це яскравий насичений фіолетовий колір. Таку колірну палітру досить складно вписати в дизайн кімнати, однак якщо вітальня оформлена в сучасному стилі і світлих тонах, фіолетові портьєри стануть гармонійним доповненням. Ультрамодне рішення використання тканин хамелеонів. Переливаються тканини надають обсяг і якусь таємничість. При цьому навіть прості прямокутні фіранки будуть виглядати оригінально. Використовувати тканини хамелеони краще в простих інтер'єрах з однотонним оформленням. Модно в цьому сезоні використовувати складні за фактурою тканини вишивки, принти, паєтки, люрекс. Виправдано застосування такого текстилю при оформленні приміщень з большою площадю, а також в простих інтер'єрах. Головне в залі – не перевантажувати інтер'єр елементами декору. Так звані жатки ткани або креш – ще один популярний вид полотен для штор.
Довговічні складки, зморшки і заломи на тканині будуть створювати в кімнаті необичну атмосферу, проте вироби з такої матерії краще не піддавати теплової обработки, інакше фактура зникне. Висновок: штори для залу – ето безгранична кількість варіантів і поєднань, широкий асортимент, різноманітні кольори, аксесуари та елементи декору здатні разюче змінити зовнішній вигляд кімнати. Фото галерея, добірка з 51 варіанту штор і фіранок в інтер'єр залу. Відео, рекомендації від фахівців, які будуть вам корисні при виборі штор.